Людмила ставить цікаве запитання до вас. І чи може служитель церкви, чоловік, обіймати всіх жінок у формі привітання? Якщо так, то як правильно це робити? Від себе додам коментар, що це запитання поставила до мене, до вас, через мене особисто підійшла до мене людина і розповіла ситуацію, що чоловік, наче є підозра, що він робить це не просто з християнським чистим привітанням, а є якісь нечисті мотиви, і кожну жінку він обіймає.
Ага. Но ми всі дорослі люди, коли ми бачимо, що якийсь брат обіймає людей, а в нього тут інші мети, не християнське привітання, то не обов'язково йому дати такий дозвіл. Ні, не обов'язково. Це не гріх, якщо я скажу: брат, дякую, я тільки буду привітатися руками. Тому не обов'язково. Навіть є такі церкви, де не можна навіть будь-який брат обіймати будь-яку сестру, крім її, його там дружини. Можливо, ще можна дітей, своїх дітей. Тому тут така ситуація. Треба, щоб ви, як доросла людина, якщо ви бачите, що тут немає чистоти, тоді не треба дати дозвіл такої людини вас обіймати. Не обов'язково.